Прощай, гаранте, не повертайся, а Вітя чао, Вітя чао, Вітя чао, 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 і Межигір'я, і Сухолуччя музеєм стане завтра все. Жорстокий Беркут, суди продажні, а Вітя чао, Вітя чао, Вітя чао, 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 ні прокурори, ні Вовка Путін не захистять вони тебе.
Ну, е, фактично це е, можна розцінювати, як починається е, тиск на самих активних членів Євромайдану. Тобто вони зав- це можна назвати просто завалили п'ять людей з камерами, з кимось прокурором, ми сказали: всі виходьте, ми тут будемо вручати кримінальне провадження, ну, тобто постанову про відкриття кримінального провадження. Ну, в результаті вони її вручили. Ось е, підставою для відкриття кримінального провадження, ось е, є там стаття, е, це буде по хуліганству йде, і е, за те, що я заволоділа під час акції портретом Януковича і закликала його повісити на ялинку в місті Луцьку.